Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І ми на нашому майданчику VRM-Техніка в місті Рівне. Там вхід з центральної вулиці князя Володимира. Можна там паркуватися і до нас заходити, але краще заїжджати сюди на територію. Там, бачите, вдалині, де їде машина, в'їзд, і припаркуватися отут поряд і собі вже відвідати наш майданчик. Так, тракторів на майданчику стало суттєво менше, ще 4 трактори у нас на складі. Окреме відео буде на нашому каналі або вже є. Ще декілька позицій акційних по GB серії, GB13, GB16 і GB18 в складі. Також цікавий малюк B1502 від Куботи. Одним словом, лишилися всі Куботи і один Iseki Land Leader 255. Величезний вибір L1 серії, просто штук 6 в хорошому стані. Там, де по шинах є зауваження, те, що ми завжди говоримо, звичайно, буде додатковий дисконт. Ціни у нас на сайті. Завітавши на сайт, зайшовши на сайт, а завітавши до нас на майданчик, ми ціни озвучуємо завжди. І є акційний гарний X20 чотирьохциліндровий і молодший його брат GT3, також чотирьохциліндровий. На майданчику теж присутній GL221 в чудовому стані і в хорошому стані за 8 тисяч GL25 на механічній. Так, бо попередній був на U-Shift проданий, а цей на механічній коробці передач. Отакий GL25 теж є. Є з чого вибирати, але вже багато контейнерів в дорозі. І на наш майданчик в Рівному, і на майданчик в Івано-Франківську. А зараз на сайті, власне, в розділі «Акційні пропозиції» можна знайти цікаву пропозицію по ціні на трактори, які є у нас в наявності. Тому, завітавши на майданчик і провівши тест-драйв, точно підберете собі серед найкращих японських тракторів найбільш підходящого помічника, який буде виконувати всі завдання, функції, поставлені перед ним. Ціни, ще раз наголошую, на нашому сайті, посилання в описі до відео, або зателефонувавши, теж контакти в описі до відео, ми обов'язково вам їх озвучимо.
Наші телефони ще тут можна зупинити, переглянути. А краще, звичайно, приїхавши, протестувавши, попробувавши всі параметри, починаючи від колії, на маленьких вона вузька, закінчуючи 1,20 м колією на більших тракторах, підберете собі найбільш оптимального. Середньобазові метрова колія і вже повноцінні від метр, 1,10 м до 1,20 м вже трактори серії L1 чи GL ви зможете отримати таку колію. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.